Добрий день знову, друзі. Раз така нагода, що ми зустрілися з вами.
А що там, щось є?
Так, звичайно.
Рідкісна ваза, Тернопільський фарфоровий завод. Лімітована серія.
Так, я не комментирую.
Друзі, подивіться, пан Борис знайшов унікальну річ підсвічник, кришталь кольоровий. Це ви тільки що знайшли на барахолці.
Так.
І вже збирається продавати, але запитує нас, скільки вона коштує.
Так, совершенно верно.
Друзі, хто знає, будь ласка, в коментарях напишіть, скільки така річ може коштувати, за скільки пану Борису її продати. Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Київ Почайна. Друзі, сьогодні прогуляюся по барахолці і вас з собою запрошую. Поспілкуємося з продавцями, запитаємо актуальні ціни на вінтажні речі. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду.
Я удивилась, что
Сьогоднішня барахолка живе своїм ритмом. Запах кави, гомін людей, і в кожному ряду можна натрапити на щось особливе. У цьому відео покажу, що мені вдалося знайти. Додивіться відео до кінця, буде цікаво. Чайник полонне від сервізу Барбарис. Довбиш, але кришечка не рідна. Тарілочки Японія, 6 штук, 1300 гривень. Добрий день, смачного. Вау, друзі, подивіться, яка краса. Ручний розпис. Коростенський фарфоровий завод. Блакитний фарфор. 300 гривень набір. Чайник та чашка. Цукорниця. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Попільничка. 1200. Київський кераміко-художній завод. Ручна робота. До речі, рідкісна.
Таця. 1300. Клеймо відсутнє. Так. Підсвічник. Аромалампа. Друзі, пам'ятаєте жуєчки з дитинства? Ловоїс. Ось такі на Почайні продаються. Цікаві.
Это еще старые бренды.
Вазочки, набір рибок. Доброго дня.
Добре.
Скільки такий чайничок коштує? Мініатюра.
Зараз хороший чайничек.
Кавник. Скільки він?
Ну, хотел 100 гривен, сколько дасте?
100 гривень. Добрий день.
Добрий день.
Це у нас Чехія, так?
Да, Богемія.
Богемія скільки коштує?
Цибулька по 500 прошу, 450 за дві буде.
450, якщо придбати дві, якщо одну, 500 гривень за одиницю.
Так, білий забирайте бутон, поки доброго.
Поки добрі, так? А це що за пари у вас цікаві такі?
Это называется Пизанская башня.
Угу. Скільки вони?
Эти по 500.
500 гривень, подивіться, друзі. Виробник Італія. А підсвічник?
Мельхіоровий підсвічник з Прибалтики з Риги.
Угу. З Прибалтики, серйозно?
500 гривень. Да, там десь є штампик, це я знаю сама, бо в Ригу їздили.
Угу. 500 гривень. А скляний підсвічник скільки коштує?
Це 350.
350. Це кришталевий, так?
Так.
Угу. Поїлочка, будь ласка.
Це по 150.
150.
Білий фарфорчик, золото новеньке прямо.
Ага. Довбиш. А кришечка рідна де?
Нема.
Відсутня. Скільки він?
А це 100 гривень віддам.
За 100 гривень.
На жаль, самої рідненької нема, тільки двоюрідна.
Угу. Тільки двоюрідна, так.
<laughs> Да.
Ага. Що це ви цікаве розматуєте тут розпаковку?
А це ж у мене такі чайні пари. Ось 120.
Ага, і скільки чайна пара коштує? Баранівський фарфоровий завод 120.
Да, барановочка, да. Ось рижські гарні.
Угу.
Рига, чайники, чайні пари гарні.
І скільки вони?
По 150.
По 150.
Чайник 200 хай буде.
Скільки такий підсвічник?
400 гривен.
400 гривень. Румунія. А мисливець?
250.
250.
Друзі, наш горох, ми такий любимо. Баранівка. Скільки він коштує, чайник?
Вообще.
Горох. Горох скільки коштує?
Ну, 250 прошу.
250.
Что интересного?
А кораблик?
Кораблик 650, это ГДР, рабочий.
Німеччина.
Сами 200 гривен.
А чашка гігант?
Даже эти дешевле можно. Вам, кстати, будет хорошо.
Рульово. Скільки така чашка?
Ну, прошу 400.
400. А блюдечка немає?
Нет.
А лампа Аладдіна?
Ну, это Индия современная.
Да?
Ничего интересного.
А Аладдін там живе?
500 гривен. Не знаю, надо заглянуть.
Да. 500 гривень, Індія.
Вот интересная, но реставрация. Вот эта фигурка.
Угу. І скільки вона?
Ну, прошу 600. Голова приклеена. Так она 2,5.
Угу.
Сейчас я торгуюсь на Виолити. Сделала ставку в 1000, уже перебили.
А чайник?
Чайник прошу 300, никто не дает.
300 полонне, друзі. Подивіться, який гарний. Навіть ручний розпис на носику. На ручки тримачу. Це вже рідкість. 300 гривень просять і ніхто не купляє.
Никто не пытает. Все неудобно мыть, говорит.
А чудо-звір?
4,5. Да, Индия присматривается к нему.
4500 гривень. Васильківська майолика. Автор Протор'єви. Друзі, зроблю оголошення. Куплю фотоапарати, об'єктиви, наручні кишенькові, настінні, морські годинники, статуетки з порцеляни, український порцеляновий посуд, значки, медалі, нагороди, монети, купюри, облігації, парфуми радянського періоду, книжки до 1930-х років. Номер телефону 096 804 78 33. Будь ласка, якщо є певні вінтажні речі, можу виїхати по місту Києву, Бровари, Кривий Ріг, місто Харків. Запропоную гарну ціну. Пишіть пропозиції у Viber. Пане Олександр, що ви?
Добрий день знову, друзі. Раз така нагода, що ми зустрілися з вами.
А що там, щось є?
Так, звичайно. Дивіться, блюдце мініатюра має пошкодження. Васильків, 50-й рік, автор Проторів.
Вау. Ручна робота, так?
Так, звичайно.
Подивіться, друзі.
Без тріщин, але має пошкодження певне.
Ну наскільки воно рідкісне?
Дуже рідкісно.
Дуже рідкісне, так? Ось така сьогоднішня знахідка у пана Олександра.
При тому, що, якщо бачите, вона на підставці.
Вітаю. А, навіть на підставці?
Ну, то.
Це в 50-х роках так робили, так?
Ні, ну це просто рідкість, в основному у мініатюр підставки немає.
Ага. Супер.
Клеймо, бачите, 50-й рік Василь.
50-ті роки. Супер, вітаю вас.
О, клас. Статуетка, козуля, Полонський фарфоровий завод, 500 гривень. Лось, те ж саме полонне, 400 гривень. Ручний розпис, кінь, полонне, 600 гривень. Довбиш, Баранівка горох, Баранівка 50-ті роки. Чайний набір складається з чайника доливного, чайник заварний, ваза велика, ваза менша, цукорниця. Можливо використовувати як для меду. Полонський фарфоровий завод. Даний комплект є в пропозиції в телеграм-каналі. Ціна 4000 гривень.
Так, я не комментирую.
Друзі, подивіться, пан Борис знайшов унікальну річ, підсвічник, кришталь кольоровий. Це ви тільки що знайшли на барахолці.
Так.
І вже збирається продавати, але запитує нас, скільки вона коштує.
Так. Так, совершенно верно.
Друзі, хто знає, будь ласка, в коментарях напишіть, скільки така річ може коштувати, за скільки пану Борису її продати. Будь ласка, напишіть в коментарях, я обов'язково йому передам інформацію по ціні. Ви поки...
Хопа! Їх пара.
Ух, ну ви даєте.
<laughs> Цілі, цілі.
Їх парочка.
Це Радянський Союз, правильно?
Ви зараз не будете виставляти? Дочекаємося, поки люди напишуть.
Будемо, буду. Буду виставляти, але ж буду поки.
Будете виставляти? Чекати інформації.
Так.
<laughs> Все добре. Дякую. Дуже гарні знахідки. Вітаю вас.
Вітаю, дякую.
Чайник Корея 60. Глечик горох 40 гривень городниця.
Доброго дня, пане Сергію.
Доброго дня, пане.
Радий вас бачити. Що ви не змерзли?
Навзаєм. Та трохи вже до діла білим мухам іде.
Трохи прохолодно сьогодні. Так, так. Ух, яка у вас гарна статуетка.
Трохи прохолово.
Це Київ, так? Ні, город.
Ні, це Городниця. Рідкісному жовтому окрасі Валентина Левко, українська оперна співачка.
Да. Серйозно?
Так.
І скільки така краса коштує?
1800.
1800. Городницький фарфоровий завод, клеймо відповідає 1950 рокам. А ще у пана Сергія ось така вазочка ЛКСФ.
ЛКСФ.
Скільки вона?
700 гривень.
Це ви самі малювали?
Так, вечорами розмальовував, старався.
Так? Так. Дружина допомагала?
Морально підтримував.
<laughs> Морально. 800 гривень, друзі. Пане Сергію, а це що таке вазочка?
Васильков, так, ваш.
Васильків, так? Цікаво. Скільки вона?
400 гривень.
400 гривень. Так.
Сколько такой?
2500.
О,
Так. Это царизм, мальцовское, царизм, мальцовское стекло.
хочу, глянь. А, ну еще старая или что?
Дореволюционное.
А глечик скільки?
Глечик 1800.
1800, Полонський фарфоровий завод,
Это пара или что, или одна?
Один.
Сколько вы говорите?
1950-х років.
2500.
А, 2500, да. Глянь, класс. Ну что? Туда свечка, да?
Пане Сергію, що побажаєте нашим глядачам?
Мирного неба над головою.
Ну все, щиро дякую.
Саме головне.
Вам бажаю гарних продажів.
До побачення.
До побачення, гарного дня, до зустрічі.
Навзаєм.
Друзі, ми любимо з вами горох. Це у нас тернопільський фарфоровий, голубка. Скільки чайна пара коштує? 70. Наявності 3 чайних пари. А, 6, так? А чайник є в наявності? Чайники.
Чайник є, но не с этой серии.
Ага.
Другой.
Так, червоний бутон, Баранівка. Скільки він? 430 з кришечкою. А молочник? Вазочка, коростень, подивіться, яка форма цікава. Підкажіть, будь ласка, ціну вази. 130. Друзі, подивіться, який вершник. 250 гривень просять за нього. Великий асортимент значків. Можливо, кому треба докупити шахи, шахмати, шашки, будь ласка.
Це якийсь одеколон. Ага, тройний. Скільки він?
100.
Ага. Скільки просите? 100, 200? 100 гривень, да? Ага, дякую. Чайна пара Сумський фарфоровий завод, ручна робота, 200 гривень. Баранівський фарфоровий завод, ручна робота. Присутній знак якості 150.
Что тебя так давно не было?
Дульово, ручна робота,
Метла поломалась, прилететь не могу.
Да,
250.
Это старенький.
Ага, скільки він?
100 гривен.
100 гривень. Чайний сервіс, ручний розпис. Дружківка. Просять 2500 гривень. Друзі, хочу вам показати, який я придбав чайник-егоїст для власної колекції. Ось, будь ласка, ручний розпис. Сумський фарфоровий завод. Просять за нього 500 гривень. Зараз розрахуюся і з великим задоволенням придбаю для власної збірки. Рідкісна ваза. Тернопільський фарфоровий завод. Лімітована серія. 1400 гривень.
Це 60-ті роки, теж рідкий куманець.
Ручний розпис.
Бачите, куманець маленький.
А куманець так. А хто? А хто виробник?
Не скажу точно.
Угу. Скільки він?
800.
800 гривень. До речі, цікавий екземпляр.
Ну, вони теж рідкі були.
Так.
Небагато їх було.
А така цукорниця скільки?
300 гривень.
300 гривень. Довбишевський фарфоровий завод.
Довго.
Ручний розпис. Кавове тріо. Дякую вам. Добрий день. Скільки супниця коштує? Скільки коштує? 300 гривень.
Дякую.
Які так чи інакше стають над людством. Це ще й поява нових гравців на, якщо так можна сказати, земній кулі.
Скринька, копілка. 150 гривень.
Сьогодні ми поговоримо про штучний інтелект, тому що це дуже актуальна тема. І, зокрема, якщо ми щоразу торкаємося тем із сфери культурного простору, то поговоримо про штучний інтелект в музиці.
А травнева ніч? 800. Полонне.
Мені це близько, хоча, чесно кажучи, ще й не дуже цікаво, якось з острахом я до цього ставлюся.
Вазочка мініатюра. Схожа на Васильків.
Але є люди, які цим цікавляться прицільно, вважають, що це нагальна тема, треба подумати, як ми будемо рухатися в цьому просторі далі.
Скільки вона коштує?
І з нами сьогодні
Доброго дня. Скільки такий одеколон коштує? 800? Харків. Виробництво.
Там видел чашечки редкие?
А таріль така, будь ласка, підкажіть.
1200.
1200. Це що у нас Васильків? Васильків. Рідкісно.
Нового ничего.
Також Васильків?
Не, это
Ага, Львів, бо я дивлюся, що тяжка по вазі. А такі прикраси скільки коштують?
Такие 400.
400 гривень. Це тільки коробка одна, так?
Не,
А, вони є в наявності.
да, новые.
Це парфуми у нас, так? Ага, одеколон Україна. І скільки коштують?
2000.
Угу. Ось. Цікавий експонат.
Я вообще хочу две.
Угу. 2000 гривень. Виробник Київ, 3 скляночки. А така фруктовниця?
Ну, такой прошу, ну, за 800.
Косів, так? 800 гривень. А ведмедик скільки коштує?
Это?
Ведмедик.
А, полторы.
1500 гривень. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по барахолці Почайна. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!